Шість! Хорошо, наліво! Працюємо! Працюємо!
Вищестоящий штаб наш поставили задачу нашій бригаді і бригаді Азов здійснити вихід вперед. По факту це покращення тактичного положення наших двох бригад. При ідеальних розкладах це все має зайняти не більше сімдесяти двох годин. Тобто ми, в принципі, цю операцію так з начальником штабу прикинули, що ми називаємо сімдесят два часа.
Етап номер один – підготовчий і штурм окопів. Етап номер два – це закріплення, облаштування позицій і виставлення сторожової охорони в кількості трьох позицій попереду, мінно-вибухові загородження. І етап номер три – це відбиття наступ, наступу, контрнаступу противника, його резервами, бронегрупою і утримування позицій на протязі сімдесяти двох годин. Під час вашого руху аеророзвідка наша, яка е, буде з, у взаємодії з нашим офіцером, який буде знаходитись на кошмарі, е, надавати вам всю інформацію детально.
Е, коротко одну.
Е, буде прикриття під час штурмових дій, е, розгорнутий АГС е, позаду, ну, нижче, позаду стабпункту, який буде прикривати вас на всі, на всіх шляхах просування, на зачистці е, і безпосередньо уражати цілі, якщо е, ворог негайно висунеться звідси на момент, коли ви будете тільки закріплятися або тільки штурмувати. Якщо п'ятдесят відсотків з цього ви виконаєте, я гарантую вам, що успішність виконання вашого завдання е, буде, ну, близька ста відсотків.
Мій самий головний наказ всім, хто виконує задачу цю, від е, командира до самого крайнього солдата, це перше – вижити самому, друге – зберегти здоров'я і життя побратима, який справа зліва поруч від тебе, і третє – успішно виконати дане завдання. Все, що я від вас вимагаю. Бажаю всім нам удачі, все буде хорошо. Все, слава Україні!
Куда ви собралися, пацики?
Ідем нищить ворога!
А вот арматура перекличка идет просто.
Повтори, повтори. Я заходим под руку, заходим во внешний вход на, на, этот, на карман. Смотри нас тут совете.
Куда?
После одеяла налево они заходят.
Кошмар, кошмар, я псих, друга група зайшла.
Сокира, Сокира, я музей, зв'язок.
Повтори, повтори. Я не прийняв, я не прийняв.
Панове, користуйтесь карточками, за все там уже все подумали, все видно, всім сектора надані, прийом.
Бачу, бачу, оце ваша, це ваша. Плюс, я зараз гранату закину спочатку.
Спостерігаємо розрив в стороні Б чотири і Б п'ять.
Плюс, це походу наші гранати пішли.
Вони вже другу групу перевели, виставили свою СПшку на гусі.
Хоч водички поп'єш.
Знаєш, що я зробив? Я це, сука, сняв. Це по нам нахуй.
Ліма один, Ліма один. Я гроза, я гроза. Ви підтягнулись до крючка, прийом. Перед вами руху немає.
Що, напередок рішив зайти?
Ти прийняв?
Туч, як твої діла?
п'ятнадцять-двадцять коротків і етап два, етап два. Музей, карп, карп видвинувся?
Е, да, плюс, плюс.
Да. Чабам. Так, еф пі вішки підерські, так що...
Давайте сюда, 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 давайте.
Я музей, я музей, ми підемо до підемо.
Давайте сюда.
Все потихоньку витягуємо. Будемо несколькома партіями на гольфі це все виносити, тоді під'їдемо туди квадриком. Либо раніше ми резерви
Гранати теж виносимо з ящиками.
п'ять сорок п'ять, сім шістдесят два залишимо. Караба. Хлопці, підписуйтесь.
Несеш до Леніна. Потім від Леніна несете до Бехи. Тільки дивись, воно должно бути накрите.
Виконання службових обов'язків, відданість військовій присязі та українському народові, а також зразкове виконання бойових завдань, особисту мужність і відвагу, виявлені під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України, наказом командира військової частини тридцять двадцять сім Національної гвардії України від п'ятого квітня двадцять четвертого року нагороджено.
Батальйон ГРОЗА!
Ми краще.